Фугуванням можна назвати один із видів стругання заготовки. Основна особливість цієї роботи – можливість подачі на верстат заготовки великої довжини. Точність обробки погіршується через можливі вигини деталі під час фугування. Щоб площина заготовки була рівна, використовується велика станина. Деякі стругальні верстати укомплектовані притискними механізмами. Фугування дає змогу надати поверхні заготовки потрібного ступеня шорсткості. На фуганці не можна регулювати товщину заготовки. Обробка за допомогою рейсмусування виконується іншим способом. Верстати дають змогу отримати більш якісну поверхню заготовки. Застосовується для обробки невеликих дерев'яних деталей. Головна особливість рейсмусів – можливість регулювання товщини заготовки. Для цього змінюється положення робочого столу по відношенню до ножового валу. Відео від компанії «Електромотор».